Як бути дівчиною субкультури канді? Це більше, ніж яскравий одяг. Це стиль життя, спосіб мислення і спільнота. Почнемо з головного – зовнішності. Kandi-дівчина – це барвистий вибух кольорів. На її руках десятки браслетів із намистин. Їх вона створює сама і обмінюється ними з іншими. Її образ – це неон, блискітки, мультяшні візерунки, пухнасті сумки та райдужне волосся. Вона як ходячий фестиваль, але канді – це не лише про зовнішність. Усе ґрунтується на філософії PLUR – мир, любов, єдність і повага. Це означає бути доброзичливою, приймати інших такими, які вони є, об'єднуватися, а не ділити, поважати себе і кожного довкола. Kandi-дівчата – часті гості рейвів і фестивалів. Там вони танцюють, знайомляться, дарують браслети й емоції. Бо кожен браслет – це не просто прикраса, це символ. Бути канді – це бути собою, бути щирою, творчою, доброю і світлою навіть у темряві клубу. Створи свій стиль, поший свої браслети і передай їх далі. Бо ти кандидат, і ти – частина великої кольорової душі.